І у нас остання доповідь в цій секції. Куценко Олексій Олександрович, Матвійчук Дмитро Юрійович, компанія «Геофікс». Технологія.
Доброго дня.
Да, добрий день. Технологія мобільного лазерного сканування на прикладі сканера AlphaGeo SLAM R сто.
Доброго всім дня. Е, Розпочну я представлюсь, директор компанії «Геофікс», як я, яка є е, офіційним ексклюзивним дистриб'ютором в Україні бренду AlphaGeo. Е, Ми займаємося як продажем геодезичного обладнання і, і виконанням <clears throat> вишукувальних робіт. Про джі пі ес, про взагалі геодезичне обладнання багато вже було сказано, і про використання <clears throat> джі ен ес ес на сьогоднішній день, в принципі, джі ен ес ес використовується майже у всіх методом знімань, тобто для прив'язки ортофотопланів. Там в мене ззаду на стенді видно всю лінійку джі пі ес, так само і з камерами. До речі, вся лінійка має компенсатори нахилу ай ем ю. Із переваг, із новинок це з'явилися камери, які схожі, як представляв Андрій Манько, з фотограметричним методом. І так само додався ще лазерний метод знімання, де вбудований лазер, можна виміряти відстань до <clears throat> недоступної точки, і тим самим можна не доставати тахеометр додатково для станції. Ще хочу сказати, що не менш такий важливий фактор – це бюджет. На сьогоднішній день ці джі пі ес, які вже доступні, більш доступніші, точніше, і вартість там, наприклад, такої моделі маленької AlphaGeo ел два з нахилом може вартувати від сімдесяти тисяч гривень на сьогодні. Це можна ком-, повний комплект з програмним забезпеченням, готовий до роботи. Але сьогодні хочу акцентувати саме увагу на SLAM технології, три де-лазерний сканер. Сьогодні теж було багато сказано про три де-сканування. І е, хочу передати слово Матвійчуку Дмитру, який продовжить і розкаже саме про приклади, реальні приклади цього слема і з нашого досвіду. Так що, будь ласка, Дмитро, прошу слово тобі.
Так, доброго дня ще раз всім. Презентацію видно на екранах?
Так, так, ми бачимо.
О, добре. А, розпочну я з того, що таке SLAM. А, дана технологія... А, стоп, не переключається. О, що таке наземний ручний сканер SLAM R сто? А, взагалі, технологія SLAM а, розуміє під собою те, що сканер постійно е, себе е, позиціонує а, за допомогою датчиків і чотирьох камер, які знаходяться всередині нього. Е, Далі. Е, пройдемося трішки по технічних характеристиках. Сканер має вагу два кілограми, і, ну, якщо сесія знімання є досить великою, то трішки відчувається важкість його носіння. Має вбудовану пам'ять один терабайт, дозволяє на себе записати велику кількість проєктів, хоча самі проекти, наприклад, якщо сесія триває десь годину, то проект буде важити плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят гігабайт. А сканер має діапазон дії сто двадцять метрів, це на режимі outdoor, тобто на зйомці а, ну, зовні. А в режимі indoor він має дальні зйомки сорок метрів, і ще в ньому є тунель, ну, вид тунельного знімання, де а, дальність зйомки ще зменшена для отримання кращої, кращої щільності хмари точок. А, має радіус, е, так сказати, спектр дії триста шістдесят градусів в вертикалі і двісті сімдесят в горизонталі. А також сканер має можливість до апгрейду. А, на нього можна встановити додатковий ер те ка-модуль, а, з використанням якого вся отримана хмара точок буде вже прив'язана до потрібної вам системи координат. А, можна доставити до сканера камеру Insta триста шістдесят. Це дозволить е, кольоризувати хмару точок, і тобто всі об'єкти, які ви скануєте в натурі, на хмарі точок будуть мати такий самий колір. А якщо у вас немає е, ер те ка-модуля, хмару точок можна прив'язати через спеціальну підставку на сканер, е, через яку ви будете записувати контрольні точки на місцевості. Потім вже через програмне забезпечення ви можете прив'язати цю хмару до потрібної вам системи координат. І ось тут на прикладі ви бачите, як ми розставляли контрольні точки, відстань між ними повинна бути п'ятдесят-сто метрів. А на даному слайді ви бачите виконані проекти за допомогою даного сканера: нафтобаза, ботанічний сад НУБіП України, склад, тунель метро. Все це виконувалося за допомогою сканера SLAM R сто. А що можна отримати з цієї хмари точок? Перше, це бім-модель тої нафтобази. Тут можна побачити, що бім-модель дозволяє бачити розміри всіх об'єктів нафтобази і а, виконання подеревного знімання. А, бувають території, де густо насаджені деревами. І використовувати традиційні методи знімання не є зовсім ефективно. І в даній ситуації на допомогу може прийти сканер. За допомогою нього можна обійти всю цю територію. Наприклад, при зніманні території вісім гектарів ми затратили одну годину двадцять хвилин і отримали щільну хмару точок з усіма деревами на даній території. Потім робиться класифікація цих дерев, і в результаті ми отримуємо точне розміщення е, цих дерев в системі координат і е, діаметри даних дерев. А також сканер можна розрахо- використовувати для розрахунку об'ємів земляних робіт і кількості затрачених матеріалів на якихось будівництвах. Також можна проводити моніторинг етапів будівни- будівельних робіт. А також приклад використання сканера для реконструкції пошкоджених об'єктів внаслідок військової агресії Російської Федерації. Ось це будинок культури в місті Ірпінь. Це наш спільний проект з компанією Color Aviation. А також сканер дуже зручно застосовувати для побудови топографічних планів. Наприклад, от ви бачите квартал міста Івано-Франківськ. На сканування всього цього кварталу витратили три дні. Ще приклад побудови топоплану за допомогою
Так, я хотів би, що що у нас
сканера – це навчальний корпус номер один НУБіП України. Ось ще
соціальний і безпосередньо займаємося різними соціальними активностями, такими як
додаткові зображення. А також сканування тунельних об'єктів, їх моніторинг для реконструкцій на прикладі київського метро.
е, для студентів а потім вже і для всіх організовували акції е, на нашій стайні, там, де вона на цій стайні
Ось це станція метро.
організовували іпотерапію. О, така своєрідна психологічна підтримка для О, також крім цього, е, великі.
Все. Дякую за увагу. Можливо, ось ще будуть запитання.
Дякую дуже. Знову цікава доповідь.
Я вибачаюся, я хочу додати з прикладу використання цього слему.
Будь ласка.
От Матвійчук Дмитро показав декілька прикладів е, саме застосування, а з власного досвіду як директора і виконавця топографічних робіт в тому числі, зараз е, жодна топозйомка не виконується без, е, без допомоги цього сканера. Е, його переваги, ну, навіть Ну, ну, от по, по деревам в лісах це взагалі просто шедевр знімання при швидкості, набагато покращує швидкість е, використання. Плюс е, ну, перевірка взагалі в топографічних зйомках ми паралельно проводили під час тестів е, окремо е, знім-, знімання інструментальним звичайним режимом і паралельно е, використання, з використанням SLAM. Потім порівнювали ці дані, точність досягала півтора-два сантиметри в порівнянні з джі пі ес-ними точками. SLAM можна прив'язати до системи координат, плюс ну, багато перевіряли його вже, ну, знаєте, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. І доволі таки, така технологія зараз е, у власному досвіді з використанням вже необхідна, і без нього я не знаю навіть, ну, мої хлопці вже, мабуть, би, як, не так зручно використовувати його знімання, але е, використовувати, використовувати без його знімання. Але хочу ще сказати, що ось обробка, наприклад, при бім-моделюванні також важлива. Тобто наразі, як казав Горб Олександр Іванович, що, а і тоді питання були від Олександра Володимировича, що технологій багато, наприклад, хмари точок буде багато, а обробляти мало кому. Тобто мало досвідчених фахівців з цього напрямку. І хочу запропонувати завдяки цій конференції якийсь загальний чат, щоб співпрацювати, мати якийсь обмін досвідом на рахунок обробки лазерного сканування. Звичайно, це залежить від тематичних своїх завдань, технічних завдань, але ж все ж таки, ось я у Мизина Дмитра побачив, як вони використовують в тунелях програмне забезпечення, де, де все автоматично все вимірюється. Тому е, за допомогою, там, як, яке обрати програмне забезпечення для обробки хмари, також це важливе питання. Нам з цим допомагають зараз і латвійці, і німці. Тому співпрацюємо з різними країнами, спілкуємось, але зараз на часі це важливе питання, щоб, щоб ми змогли швидко відбудувати нашу країну. Дякую за увагу.
Е, Дякую, пане Олексію, пане Дмитро. Е, Є питання, от в чаті Павло Іванов запитує, яка ціна?
Наразі вартість цього сканера, базова комплектація тридцять тисяч доларів.
Дякую. Микола Скорик, будь ласка.
Да, доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку у вас вдавалось добитися точність при топографічному зніманні, там виконання, можливо, п'ятисотка, от, в які норми ви попадали? Чи попадали в наші норми для геодезії, чи ні?
Е, ну, дивіться, е, як я вже казав в презентації, що ми, коли починали сканувати і взагалі тестувати технологію SLAM, ми завжди перевіряли е, з нашим звичайним методом знімання. Я ж кажу, точність в порівнянні з джі пі ес приймачем та тахеометром переважала до двох сантиметрів. Десь сантиметр, сантиметр два.
Дякую.
Алло, алло.
Дякую. Да, дякую.
Так.
Будь ласка, ще питання.
З'явилось знову. Чи чутно мене, ні?
Так, ми вас чуємо, дійсно.
Так, ну, е, точність, я вам так скажу, в залежності від задачі і від технології знімання. Якщо е, нам потрібно щось більш детально, ця технологія е, має можливість як швидко пройти е, якийсь об'єкт, так і затриматися на об'єкті, взяти більш щільну хмару точок і добитися бажаної точності. Тому це залежить від е, принципів технологій застосування, вони можуть бути різні. Тому е, як точність, так і щільність хмари, багато, ну, багато хто задає такі запитання, це залежить від принципів його використання. Якщо ми ходимо е, більш е, менш повільно і приділяємо увагу якомусь виключно об'єкту, то, звичайно, буде щільна точна хмара. Якщо ми використовуємо для п'ятисотки, як ви запитали, то швидкість звичайної пішої ходьби більш ніж достатня для використання в топографічних зніманнях. Дякую.
Дякую. Чи є ще питання? Ну що ж, дякую.
А можна поставити його,
Будь ласка, пані Ірино, чи у вас не питання?
я кажу, чи, чи можна його поставити на цей?
Є різні модулі, так, звичайно, є магнітні модулі на машину можна кріпити, є кріплення для Б П Л А використання, якщо в мене камера включена, бо не знаю, в мене зависло. Е, Зверху є кріплення спеціальні для, Б- для квадрокоптерів Matrix триста триста п'ятдесят, тобто його можна використовувати навіть на Б П Л А. Але максимальна дальність відстань е, знімання сто двадцять метрів даної моделі, тому м, я вважаю, що, ну, для Б П Л А краще використовувати вже більш професійні лідари, які дозволяють е, вимірювати на е, більш е, великих відстанях.
Дякую. Чи є ще питання? Ну що ж, тоді подякуємо ще раз пану Олексію. Ну, ми почули тут декілька доповідей про найсучасніше геодезичне обладнання. Звісно, що не кожен з нас може дозволити собі його купити, але принаймні ми побачили, які у нього можливості, як воно працює і до кого треба звертатись, якщо виникне.
Я так, хочу додати, що дійсно, що ми готові до співпраці як і по програ- програмному забезпеченні, так і просто обмін досвідом і залучення до будь-яких проєктів, е, ну, тобто до співпраці в будь-яких аспектах можете звертатись, е, будемо раді. Тільки відбудувати швидко і скоріш би все, е, скоріш би була перемога.
Так, дійсно. Ну що ж, дякую вам.